Весна прийшла у рідний край, пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, пісню заспівай, до мене в гості завітай.
Процвітають маки на святковому вбранні українців. Вишиванка не просто красиве вбрання, це уквітчана українська душа, красива, багата, наповнена любов'ю до всього світу.
Свято вишиванки – це неймовірний день для українського народу. Цього дня тисячі людей підтримують одну з найголовніших традицій наших попередніх поколінь, одягаючи рясно вишиті сорочки.
Коли в Україні День вишиванки, можна спостерігати найяскравіше видовище, яке приваблює тисячі глядачів – парад вишитих сорочок. Мовби всі райські пташки та квіти з усього світу злетілися та присіли на плечі українців.
Одягну я зранку білу вишиванку, сонце крізь фіранку грає на світанку. Вишиванко, рідна моя, ти мов пісня солов'я, в кожній нитці Україна, пісня мамина й весна. Вишиванко, рідна моя, ти мов пісня солов'я, в кожній нитці Україна, пісня мамина й весна. Вишиванко, рідна моя, ти мов пісня солов'я, в кожній нитці Україна, пісня мамина й весна. На сорочці знаки, квіти та червоні маки, їх з любов'ю вишивали, щоб традиції ми знали. Вишиванко, рідна моя, ти мов пісня солов'я, в кожній нитці Україна, пісня мамина й весна. Вишиванко, рідна моя, ти мов пісня солов'я, в кожній нитці Україна, пісня мамина й весна. Вишиванко, рідна моя, ти мов пісня солов'я, в кожній нитці Україна, пісня мамина й весна. Є в сорочці сила, що мене зростила, дує в ній між люди, світлий день хай буде. Вишиванко, рідна моя, ти мов пісня солов'я, в кожній нитці Україна, пісня мамина й весна. Вишиванко, рідна моя, ти мов пісня солов'я. В кожній нитці Україна, пісня мамина й весна. Вишиванко, рідна моя, ти мов пісня солов'я. В кожній нитці Україна, пісня мамина й весна.
Подивись наліво, подивись направо, то моя країна, то моя земля, ніжна і красива, калиною славна, найдорожча в світі рідна я моя. Синє, синє небо, сонце як весна, іншої не треба, в серці ти одна. Синє, синє небо, сонце як весна, іншої не треба, в серці ти одна.
Вишиванка – це наш скарб, який не описати. Одягніть, відчуєте тепло, ні життя, що дала рідна мати, хліб і сіль й молитва на добро.
Наші військовослужбовці одягли піксель, щоб захистити наше право носити вишиванку, об'єднані та сильні, дають відсіч ворогу, щоб ми могли жити вільно у вільній країні, плекати українську культуру.
3 роки мужності наших військових, які щодня захищають нашу землю та наші мрії, завдяки Збройним силам України, котрі вдень і вночі без вихідних відбивають наші землі та захищають нашу культуру, ми можемо носити сьогодні вишиванку, зберігати і продовжувати цю традицію.
Одягаючи вишиванку, ми повинні пам'ятати про наших героїв, які сьогодні стримують агресора. Саме наші герої платять найвищу ціну за це, щоб вишиванка України була нероздільною. Тому сьогодні ми не просто одягаємо вишиванку, ми дякуємо тим, хто нас захищає.